Кульки. У коробці лежали повітряні кульки, новенькі, тільки з конвеєра, маленькі, тверді, зморшкуваті, пересипані тальком. І хоча прес-форма заклала в кожну кульку різні розміри, різні форми, зараз в коробці вони були однакові. Відрізнялись лише кольором своєї шкіри. Кожен чекав свого часу. І цей час настав. Їх купили. Першу кульку одягли на кухонний кран, накачали водою, а потім під тихе хихикання скинули з балкона на голови перехожих. Коротке, важке і безглузде виявилось життя цієї кульки. Залишилась від неї брудна курна ганчірка, яку змили двірники мітлою в смітник. Другу кульку надули гелієм. І повірила наша кулька, що в неї вдихнули душу. І ринулась наша кулька вгору, захотілась волі. Вона кричала, що нікому нічого не винна, що її гнітять рамки, що вона творча особистість, а навколо одне бидло. Але мотузочок міцно утримував її на грішній землі. А потім її купили і віддали в руки хлопчикові. Не зміг хлопчик утримати кульку. Вирвалась вона з рук хлопчика і злетіла у вершину. І летіла б вона, і співала, і раділа, і була впевнена, що летить вона у рай для куляк. Але чим вище підіймалась, тим більше роздувалась, поки не луснула. Гелій залишився в височині, а його оболонка впала на землю брудною курною ганчіркою, яку зміли двірники своєю мітлою в смітник. А третю кульку накачали просто ротом. І кулька почула слово «воздух», бо тільки Почуйте, воз духом, вознестись духом. Адже ось в кого вдихнули справжню душу. Вона стала поважною, неквапливою, вгору не рвалась, але й вниз падала дуже повільно і неохоче. А навіщо? Їй і так добре. Її всі люблять, їй всі радіють, з нею люблять грати. Вона головна на всіх святах людей. Її вивішують на найвидніших і почесних місцях, а після свята її акуратно розв'язують, здувають і дають відпочити до наступного свята. Але одного разу на черговому святі діти грали з нею, і вона таки луснула. І її спіткала та ж доля у вигляді двірника з мітлою. Три різних життя: коротке безглузде, яскраво піднесене і довге розмірене, а кінець один – двірник з мітлою.